Привіт, жопки! На вас чекає хвилина найактуальніших новин зі світу боксу та ММА. Поїхали! Аккерманський боксер Вата Ломаченко розповів, що думає про потенційний мегафайт Хейні Девіс. Пряма мова. Цього ніколи не станеться, бо зараз Хейні розуміє свій рівень і йому трендець як сцикотно. Тепер, я гадаю, цей сцикунець підніметься у 140 фунтів та буде битися зі звичайними боксерами. Український екс-бізнесмен Олександр Гвоздик після перемоги над Болотніксом повернувся до рейтингу напівважковаговиків від журналу The Ring. Наразі Гвоздь займає 9-ту строчку. Крім того, Олександр увійшов до рейтингу WBC з 5-ю позицією. Конор МакГрегор розповів, що хотів би провести бій на голих кулаках. Пряма мова. У кулачних боях важко провести нудний мордобій, майже неможливо. Навіть якщо обидва бійці будуть використовувати тільки джеб, тому що навіть джеб розсікає нахрін шкіру. А це тринда як яскраво. Я б, звичайно, погодився на такий махач. Чому би ні? Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимось!